Кандидат в президенти Сполучених Штатів від Республіканської партії Міт Ромні пояснив, що мав на увазі, коли назвав електорат Барака Обами дармоїдами. Політик зазначив, що не хотів нікого ображати, а намагався донести до інвесторів дієвість власної передвиборчої кампанії. Ромні наполягає, що на посту президента Америки він зможе покращити рівень життя тих, хто опинився на межі злиднів.
As effectively as those who are in the middle. This is really a discussion about which is, look, the president's free individual society where people pursuing their dream, frankly, my discussion about lowering taxes is attractive to them, and therefore I'm not in the world.
За словами кандидата в президенти, його супротивник Барак Обама так і не спромігся дати американцям надію на краще майбутнє. Нагадаємо, сьогодні одне з іноземних інтернет-видань оприлюднило запис прихованої відеокамери, на якому Міт Ромні звинувачує прихильників Барака Обами у тому, що вони сидять на шиї у держави.
I happen to believe that my approach is we're in the middle. This is really a discussion about to work again.
Ми спостерігаємо за діями президента та його адміністрації вже майже 4 роки.
We have watched the results of the president's approach over the last 3.5, 4 years, and his government-centric, larger and larger government approach has meant that we have 15 million people on food stamps, 23 million people out of work or stop looking for work, underemployed.
За цей час кількість американців, які отримують їжу по талонах, виросла до 15 мільйонів людей. Більше 23 мільйонів осіб досі сидять без роботи і вже припинили пошуки. Країна прожила 43 місяці поспіль із рівнем безробіття у 8%.
We have had 43 straight months with unemployment percent.
Це катастрофа. Моя команда може це виправити.
My view is.